З початку антитерористичної операції до приймального відділення лікарні імені Мечникова постраждалих привозять чи не щодня. Журналістам повідомляють про тяжкі діагнози та страшні травми. За кожною історією хвороби стоїть героїчна життєва історія. Півтора місяця тому із травмами хребта до лікарні потрапив Валентин Цигульський. Його гелікоптер сепаратисти підбили неподалік Слов'янська. Зараз він одужує. Як почувається пілот та бійці, що знаходяться зараз у реанімації, дізнавалася Юлія Крива.
Друзі не залишають його без уваги. Щодня телефонують, навідує дружина. А троє маленьких синів пишаються татком-героєм.
Добрый день.
Добрый день.
Как дела?
Слава Украине.
Героям слава.
Нормально все.
Півтора місяця тому неподалік захопленого сепаратистами Слов'янська військовий гелікоптер Валентина підбили. Пілот зазнав значних травм хребта, але попри біль зміг витягти з палаючої машини свого непритомного бойового товариша. Вертоліт вибухнув, щойно чоловіки відійшли на безпечну відстань. Врятувалися вони разом, разом і одужують.
Ему тяжело, сложно разговаривать. Общаюсь его с супругой э, практически каждый день. Ну вот, передаю привет ему.
Обом ще необхідне лікування. Приятелю Валентина за кордоном. Утім, чоловік вже планує незабаром стати на ноги та вивести літак у небо.
Надеюсь, через э, месяц-два стану, стану на ноги уже основательно. Вот, и где-то в течение полугода после реабилитации э, пройти летную комиссию, вернуться в свой боевой полк.
Своїм маленьким синочкам та журналістам Валентин охоче показує орден Богдана Хмельницького третього ступеня. Каже, це найдорожче з усіх його нагород. Хоча за плечима у чоловіка досвід служби у Ліберії та Конго, ризикував життям він уперше в Україні. Попри все, пілот зізнається, якщо хтось із синів захоче наслідувати його приклад, перешкоджати не буде.
Если будет стремление, если будет желание пойти в авиацию, я только буду приветствовать это. М, Потому что, ну, как бы э, в авиации, как говорится, мелочей нет, и человек, тот, который идет туда, он э, должен чувствовать ответственность, ответственность прежде всего за то, что э, ты можешь перевозить людей, и ты отвечаешь за жизнь других людей.
У реанімації відділення політравми лікарні імені Мечникова, куди півтора місяці тому з передмістя Слов'янська привезли Валентина, зараз знаходиться троє бійців. Усіх доставили з численними пораненнями у складному стані. Вони потрапили під обстріл ракетної установки «Град».
То есть если вначале были изолированные ранения, на сегодня, как правило, ранения множественные. И это создает дополнительные сложности, чаще шоковое состояние.
Залізні осколки з тіл дістають десятками, травмуються усі органи. Над кожним таким хворим має працювати ціла команда різнопрофільних лікарів.
В последнее время мы сталкиваемся с тем, что помимо конечностей есть травмы грудной клетки, брюшной полости, травмы глаз, ожоги.
Роговицы. Поэтому на сегодня основной наш принцип – это своевременность выявления всех травм, вот то, что не всегда возможно. Бывает очень небольшое входное отверстие, но достаточно обширное повреждение.
З такими травмами лікарям раніше мати справу не доводилося. Отже, у процесі роботи отримують досвід. Рани, кажуть, нерідко інфіковані. Деяким солдатам із сильно травмованими кінцівками необхідна протигангренозна сиворотка, яку зараз випускають тільки у Росії.
Сейчас при помощи э, добровольцев и при помощи волонтеров привезли какие-то, какое-то количество доз противогангренозной сыворотки.
Зазвичай після того, як стан хворих у лікарні Мечникова стабілізують, їх за розпорядженням військових лікарів переводять для подальшого лікування до госпіталів Одеси, Києва, Вінниці або нашого Дніпропетровського. Довго поранені тут зазвичай не затримуються, бо щодня мають бути вільні місця для нових травмованих в зоні АТО. Юлія Крива, Антон Логуш, новини одинадцятого каналу.